Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів та просто отак от лісові прогулянки. Останнього разу ви бачили, ми поїхали на Тернопільщину в розвідку подивитися, є лі маслюки. Нічого не знайшли. І я тоді казав, що ми зовсім в інше місце планували їхати. От саме зараз ми в тому місці, куди ми планували той раз поїхати. Зранку був невеличкий дощик, але зараз воно і сонечко проглядає. Сюди ми приїхали, друзі, тому що хочемо подивитися, пішли ли тут перші білі гриби. Ми зараз на Франківщині, але я знаю, що для білих грибів треба, щоб в ніч була температура, ну, 10-12, а в день 20 і вище. Ну, приблизно така, але трошки все ж таки холодніше. Не знаю. Тут все ще залежить від того, в якій місцевості. Тут яри, і може бути таке, що все ж таки вони тут полізли. Десь 2 роки тому, ми згадали з Рішей, ми так само в травні були в цих лісах і знайшли штучок 5-6, не пам'ятаю, десь так. Так що шанси у нас є. Подивимося. Сподіваюсь, ліс сьогодні нам подарує біленькі грибочки. Іріша попереду йшла, перша побачила. От такий вужик гріється на сонечці. О, пішов, пішов. Красун. Ну, нехай собі повзе. Це ми у нього в гостях. Скільки ми тут вже? Роки 2 не були, да?
Точно не було.
Да, та перестали сюди їздити, знаєте чому, друзі? Тому що десь 2 роки тому почали тут вирубувати ліс. І така картина, чесно кажучи, да?
Ну, по-перше, тут було дуже болото таке було, що капець.
Болото, роз'їздили. Да. Ну, бачу, що цього року ніхто тут не чіпав ліс. Ну, може, воно це гарне місця. Якщо так і буде, то будемо провідувати цей ліс. Жекері, Марсик, ідіть сюди. Ірішка очкаста побачила, друзі. Це перший грибочок за сьогодні. І якщо я не помиляюсь, це дубовик. Не знаю, який він якості, і перший в 25-му році. А, диви який, да? Слимаки його поїли, а так-то він гарний.
Такий ще величенький виріс.
Ну, Ну так що у нас є всі шанси все ж таки боровий білий знайти. Ну, залишаємо слимакам, бо бачите, вони його добряче так під'їли. Нехай залишаються в лісі. Ну, а ми підемо далі. Ох, і участочок. Іди за мною, Іріша, по моїх слідах. Бо тут така болотиста місцевість. Жека, ходь сюди. Я вам все не фільмую, але от таких грибів, поки йдемо, багато зустрічаємо. Темно-сіра така під шапкою. Нас вони не цікавлять. Ох, пташки співають. Мені вже теж так спекотно становиться. Полазили трошки по лісу і... Ну, де ви ховаєтесь? Якщо буде отака тепла погода, а обіцяють от саме таку погоду, то швидесенько грибочки полізуть. Тому що вологі всюди в наших лісах, на Франківщині, на Львівщину ми їздили, на Тернопільщині. Вологи достатньо. Не вистачає тепла. Так, ну що, пішли, Більбоніс, пішли. Ці місця, оцей ліс, саме оцей участочок, тут коли і така посуха, да, тут постійно волога є.
Угу.
От праворуч, да.
В цьому лісі дуже багато вологи.
Ну, не видно буде за цими листочками, як озеро таке. О, бачите, вологи тут достатньо. Ми вже запланували собі декілька поїздок наперед, цікавих таких, далечко.
Так що сподіваюся, якщо і сьогодні не знайдемо, то вже в наступних відео повинні перші біленькі знайти.
Ну, не загадуй, бо це ж природа.
Ну, подивимось. То так хочеться, знаєш, а як буде, <laughs>
В неї свої закони.
то да. Ну що там, нічого цікавого не бачила?
Такі якісь на тому піночку.
Та я показував, вони тут багато їх зустрічається. Поки окрім одного дубовичка нічого не побачили. Але прям відчувається, да, ну от ще трошечки.
Ага. Та ще пару днів і вже буде і ночі теплі, і днем тепло буде, хоч і дощі будуть, але буде тепло.
Та-да-да, полізуть. Ну, це якось, ну, казав вже в попередніх відео, що по прогнозу обіцяють потепління, так воно і є. Ох, і трава така, да?
Ага, така височенна.
Красива. Пішли, Марсюш, пішли. Марсик, пішли. Жекері? Де він? Розбійник. Ліс змінився.
Такий був молоденький.
Да, такі хащі, таке все заросло так.
Угу.
Угу. А де Жека? Жекері? Тільки що був тут. Жекльон? А, воно він.
А он невтомний пес.
Давай по цим хащицям хвилин 10-15 подивимось і повернемось знов в старий ліс.
Угу.
У нас ще попереду є де полазити. Жекльон, іди до нас, Жека. Жекері. Трошки полазили там. Нічого нема, та і Жека постійно там в тих хащах біжить кудись. Тому що от звіри дикі полюбляють ховатися в таких місцях. Запах чує і бігає, да, там.
А де більба?
Воно він. Я тобі дам, Жека. Розвідка. Пішли. Такий самий хвилюючий час, да?
Угу.
Тому що вот-вот вже. І їздиш в ліс, дивишся, чекаєш на перші грибочки.
Пішли, собакени, пішли. <laughs> Пішли, Марсюс, пішли. Пройшли десь 5 участочків, 5 грибниць, де ми знаємо, що можуть рости білі, але нічого.
Дивись, який. Може, то плютень?
Ага, та може бути, але ми такі не збираємо, тому. От перші боровики от полюбляють, от бачите попереду, от такі участочки дуже полюбляють. Але нема, друзі.
Може так пройти?
Де, отак?
Ну, тут понизу.
Ну зараз подумаємо.
Ну, я трошки так.
Угу. Ну давай ти понизу йди. Я тут зверху. Вчора передивилися з Арішею попереднє наше відео з 24-го року, з травня. Було сухо всюди, во всіх лісах. Цього року ситуація зовсім інша. Тому і по грибах, впевнений,
В цьому році навпаки дуже
буде краще. Да, ну навпаки, да, багато опадів, але холодніше. Ну зараз, я вже казав, потепління і впевнений буде. Ого, чула? Когось потурбували. Якась пташка поруч, недалеко.
вариться якась так.
Ага.
Тати?
Та ні, це не лускатий схожий. Фу. А ну що це? Це глива чи що? <laughs> Диви.
Ну, зараз збирають гливи.
Ну.
Але ж три штучки, що з ними робити?
Та ну да, три штучки з ними нічого не зробиш. Якщо ще побачимо, то візьмемо. Ну, друзі, забралися ми в глуш. Змінилось тут все за декілька років. Попереду вже не пройдемо. Ладно. Напевно, Іріша, будемо підійматися на цей пагорб і якось іти іншою дорогою. Бо тут точно не пройдемо. Та-да-да. Жикльон, пішли давай.
Да, там прям.
Та капець. Що там, нічого?
Та ото, що тих багато, які скрізь багато, там також багато.
А. Давай пошукаємо ще, от, бачиш, по цих схилах.
Угу.
Тут такий мох, така місцевість, що можна зустріти. Дубовик тільки один. Це розвідник такий, да? От так воно завжди. З початку грибного сезону так поодиноко йдуть грибочки, а потім все більше, більше і більше. Ох, тут і шмелей. Ну, от про що ми кажемо, таких грибів тут дуже багато. Ну-ну, позаду. Їм вистачає тепла, вони ростуть. Я вже казав, що ми запланували собі вже декілька поїздок наперед. І всі ці поїздки будуть по тих місцях, там, де ми в попередніх роках бачили перші біленькі грибочки.
Угу.
Повернули, друзі, ми вже назад. Що можу сказати? Грановато по цих місцях. Сьогодні так добряче пройшлись, да? Але біленьких нема. Дубовичок один, ну, ви бачили. Це теж гарно, тому що вже потихеньку починають прокидатися. Так. Зараз давай тут, ну, такий потічок, да? Його пройдемо. Тут менше всього болота буде. Бо праворуч, ліворуч багато. Це такий єдиний прохід, практично. І ще подивимося по тим схилам, да?
Угу.
Пішли. Марсуш, охорона. Всі побігли. Марсик поруч з Арішею.
Ну, це таке останнє місце, де можна щось побачити. Але і тут нічого нема. Мокре все. Так що, як прогулянка, друзі, ви ж знаєте, нам і без грибів гарно в лісі. Але все рівно, коли є грибочки, ну то однозначно краще.
Коли є гриби.
А?
Трошки приємніше.
Ну то да. Та будуть, будуть грибочки. Будемо зараз ми виходити на стежечку таку.
Как піпіцечка.
Хто?
Піпіця чи піциця.
Підсиця? А ну. Зараз. Де ти втекла я? Ага. Молоденька. Та, друзі, все, йдемо ми по стежечці прямісінько вже до лісової дороги, до машини. І будемо їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до наступної лісової прогулянки.